Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Уже, мабуть, днів з десять, як у нас тепло. Та ні, мабуть, тиждень. І вже не тепло, а спека така, що не продихнути. І давайте зараз з вами пройдемося по моєму городу. Така ось полуничка. Стигне, їмо. З полуничкою все гаразд. Перчики ось які. Вон, піднімаються по сортах. Ті низенькі і таке листячко, оцього довгеньке листячко. Ну, піднімаються. Слава Богу. А ось огірочки, з огірочками в мене гори. Прямо гори. Я вже прям до сліз. Із вісімдесяти насінин, що я посадила, зійшло, мабуть, десять. Усього-навсього десять. І нічого далі не сходить. Я від слимаків захищалася. Навіть ночі виходила дивитись, немає слимаків. І не сходять. А ці, що пересадила розсаду, воно поки було розсадою, було таке гарне, так гарно росло, стояло зелененьке. А пересадила, все тобі отаке. Що я хочу зараз зробити? Може, в мене тут закислена земля, та вона не росте усе. Я зараз візьму харчову соду, дві столових ложки харчової соди на відро води і трішечки добавлю цього старту. Може, може під, підштовхне. Ось столову ложку добавлю старту. І зараз піділлю. За огірочками прямо зовсім доплачу. Доплачу. Так мені і, і насіння усе професійне. І воно від... сходиш, гляньте, сходило, скільки насінин посадила, скільки зійшло. І кожного сорту. А тепер пропали в землі, і все, і нема. Зараз буду підливати. Додаю дві столових ложки харчової соди. Тут залишилось у мене якраз дві столових ложки. І тут ось буде столова ложка отакого добрива Терафлекс Старт. Зараз перемішаю і буду підливати.
Десь по стакану під кожну рослину. І пролью рядочок. Підлила огірочки. Томатики, гляньте, які вже гарні. Ростуть. Я їм пасиночки обриваю. Сіточка тут є, де їм підростати. Нехай ростуть. Пасиночки як усі і як усюди. Нахиляюсь і дивлюсь. Ось маленький зірвала. Ось маленький зірвала. Оцей ось іде основний стовбур. Ось його вже квіточка. А це ще зовсім нічого немає. Ми його зриваємо. Ось так. Отщіпую, залишаю пеньочок. І нехай собі росте. І тут уже ось маленькі. Листячко, що жовте, зрізаю, а ці навпіл. Оце, щоб не крутилось тут. Оцей вершечок геть. Воно ж звідкіля йде пасиночок. Так, оце вже ось пасинок під е, квіточкою. І пішов пасинок ось уже з квіточкою, хай залишається. А ці всі, що між листями, все зриваємо. Поки вся увага була огіркам, мало не взівала кукурузку. Оце вже точно жруть слимаки. А я і уваги ніякої сюди не звертала, не було коли. Зараз все підсипемо. І нехай собі ростуть заодно капусточку. Ось гарно зійшла кукурузка. Тут ось зійшов кавунчик. А ось дивіться, оце що зійшло. Чого воно таке? Чого? Все гарно кругом. Однакове насіння. Те зійшло, а те вимучило. І тут підсипемо, бо сходить кукурузка. Ось гляньте. Ось які красунчики стоять. А з того краю обгрижене щось. А це диньки сходять. Господи, благослови. Тут сходять, а там не сходять. Нема нічого. Гляньте, який враз бурячок став. Стало тепло, та ще й побризкані. Прямо враз бурячочки де взялися.
Ну, а це пізня капуста, то як золото. Картопелька вже он мені в пояс росте. Квіту ще не викидає. Ну, і почувається ще поки гарно. Горошок синенький теж щось те в'яне, те росте. Боже, поможи. А селера зійшла гарно. Не зійшла, а прийнялась. Селера умничка моя. На горошкові вже ось стручечки. Вон як поназав'язувалися. Гарний сорт. Такий мій подарунковий кабачечок уже такий. Обсипемо його. І ті, що я посадила, зійшли. Посіяла насіннячка, і вони посходили. Теж зараз обсипемо. Ось так. Нехай собі ростуть. Часник вже починає викидати стрілки. Вже будемо обламувати. А ось гляньте, яка стала морква. Чудова. І май- майже вже вирівнялася. І росте собі гарно. І цибулька вон як золото стоїть. А ще ось гляньте на цю малину. Ну тільки ж тільки побризкали. Вон гляньте, що робиться. Ну що це таке? Вже жовтіє. Ще не встигла нічого зробити, а вже жовтіє. Ну, на огороді вже показувати більше нічого гарного немає поки. Давайте перейдемо на кухню. Там смачніше. І у нас сьогодні українські вареники із сирим м'ясом. Маємо пів кіла е, свинячого фаршу і грамів сто курячого там під низом ось лежить. Пучечок порізала кропу, одну цибулинку, е, таку із уже молодих. Тепер ще маю дві цибулинки такі червоні, зараз потру їх на тертушку, на ось таку каструбату. Ось притерли цибульку, третина чайної ложки солі, суміш перців, це вже за смаком, сушений часник, сто грамів водички і перебиваємо це все діло. Гарно вимішуємо і перестукуємо. Гарно перемішали, а тепер вистукуємо.
Піднімаєте і кидаєте, щоб фарш став однорідним. І аж появилася у ньому така в'язкість. Ось такий вийшов фарш. Як бачите, він не рідкий, зате соковитий. Беремо пів чайної ложки солі, три яйця, сімсот п'ятдесят грамів води холодної. І це все гарно змішуємо. Така вийшла рідина. І додаємо борошно. Не спішіть, дуже туге тісто не повинно бути. Як бачите, я в тісто не додаю ні соду, ніякого розпушувача, яйце, сіль і борошно. Вимішуємо гарненько тістечко наше. Бачите, воно в мене не забите, воно м'якесеньке. Зараз я його гарно вимішаю і будемо робити наші вареники. Тістечко вимісила. Гляньте, до столу не пристає. На це тісто у мене пішов один кілограм борошна. Тістечко відпочило п'ятнадцять хвилин. Відрізаємо кусочок, розкачуємо отак не дуже тонко, на два пальці. Нарізаємо шматочками величенькими. Як ви вже здогадалися, це у нас будуть пельмені, але ми не будемо робити їх малюткою. Ми їх будемо робити <laughs> дебеленькими варениками. Тоді обмакуємо оце все у борошні, розкачуємо і будемо ліпити свої пельмені-вареники. Розкочуємо їх тоненько. Ось бачите, як тонісінько. Отакі величенькі будуть у нас варянички. І накладаємо сюди дебеленько фаршу. Та й ліпимо гарнюні такі варенично-пельмешики. Ось так вони виглядають, отакі наші красунчики. Все, я працюю далі. Закипіла водичка, у водички сіль, перчик, лавровий листочок і кидаємо наші пельмені. <laughs> Мого чоловіка тітка готувала вареники отакі завбільшки, як рука, отакі.
Я перший раз як побачила, а мене матуся робила таких їх акуратненькі, невеличкі. Кажу, що це ви робите? Вона каже, варю вареники. Кажу, чому вони такі великі? Душа міру знає. Оце так і в мене із цієї серії душа міру знає. Хочеш, з'їси один, а хочеш, з'їси десять. Скільки влізе, стільки з'їси. Закипіли наші варенички, чекаємо п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин. Витягаємо наші варенички, гляньте. Вони не розпалися, вони ціленькі. А тепер сюди гляньте. Отакі дві тонесеньких полосочки вершкового масличка. І ще й отак. Ну, і що ви скажете, що це буде негарно і невкусно? Ні, ви помиляєтесь. Це буде смакота. Беру ціленький. Гляньте, скільки бульйону. Гляньте он, яке воно все мокреньке, там бульйончику повно. М-м. Це дійсно український, весняний, бо з кропчиком і зеленою цибулькою. Соковито, м'ясце дуже смачно. Дуже смачно. Готуйте. Готуйте. Усім смачного, усім до побачення, усім пока-пока.